Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні четвер, чотирнадцяте листопада. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Фатально завершився похід за кольоровим металом для жителя Чернівців. Потяг Чернівці-Київ таки пустять через Молдову. У Чернівцях встановлюють світлофори, яких подекуди чекали роками. Фатально завершився похід за кольоровим металом для жителя Чернівців. Чоловік вирішив заробити на продажі кольорового металу. Шукав його в трансформаторних підстанціях. Встиг обікрасти принаймні два таких об'єкти. На наступному на нього вже чатувала небезпека. Крадія смертельно вразило струмом. Дим помітили мешканці сусідніх будинків і одразу ж викликали рятувальників. Ті вже всередині підстанції виявили обгорілий труп чоловіка. Відтак на місце виїхали ще правоохоронці, електрики та наші журналісти.
З самого ранку біля трансформаторної підстанції між багатоповерхівками зібрався натовп людей. Ще вночі, близько другої години, пригадують мешканці, на кілька хвилин у оселях зникло світло, а вже вранці під вікнами помітили густий дим.
Диміло, я думав взагалі, що трансформатор загорівся, тому що диміло з боку криші десь, з тої сторони так. Я думав, що може зверху щось так візуально. Потім бачив, пожарна приїхала, і вже коли назад йшов, то ну, така ситуація.
Усередині підстанції нічого не горіло. Рятувальники в приміщенні виявили труп людини. Тіло ще диміло, тож довелося скористатися вогнегасником. Як туди могла потрапити людина, працівники обленерго розводять руками. Запевняють, двері тут завжди були зачинені на ключ.
У нього цілий комплект е, наших підстанційних ключів, навіть краще виготовлених, ніж наші. От, ну, скажімо, готувався, видимо, людина готувалася при цьому.
У цьому місці, розповіли мешканці, час від часу полюбляють збиратися безхатченки, тому підозра одразу ж впала на когось із них.
Збираються такі, не, як ви кажете, безхатченки, і бачу, одно єдине, що часто, що я навіть і кричав на них, що нужду свою справляли тут біля цього, розумієте? Я ще й кричав, кажу, дивіться акуратно, бо може током вдарити.
І током таки вдарило, щоправда, кого саме, чи безхатченка, чи когось сім'янина, поки що невідомо. Після огляду місця експерти з'ясували, всередину підстанції чоловік вліз, аби викрасти кольоровий метал і в подальшому його продати. Та довести свою справу до кінця крадієві не вдалося. Його вразив струм, повз тіло пройшло майже чотириста вольт. Це низька напруга, розповіли електрики, але від людини залишилися лише обгорілі останки.
А він не міг відірватися, да, струмом, як зчепився, він, бо що тримав ключі, він працював, відкручував ці, значить, рухомі ножі рубильника. Це кольорові метали, там, значить, мідь. Токоведучі ці частини, вони, значить, рубильника із міді виконані. Ножі і губки.
Вони виконані з мі-, чистої міді. По всій вероятності він десь зняв і на, і на другому, на другій підстанції. От. Бо тому що в целофановому кульочку вона було два комплекти вже знятих раніше, значить, рубильника.
Сморід всередині приміщення був настільки сильним, що правоохоронцям довелося знімати верхній одяг. До того ж, час від часу, коли загортали обгорілого трупа у поліетиленовий пакет, вибігали на двір вдихнути свіжого повітря. Тепер правоохоронці будуть встановлювати особу загиблої людини. Вони сподіваються, що найближчим часом про зникнення свого родича надійде до них заява. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях обікрали помешкання народного депутата України Москаля. Геннадія Геннадійовича вдома не було п'ять днів. Як відомо, він зараз перебуває в столиці. В якийсь із цих днів злодії проникли до його житла. Про крадіжку міліцію повідомила близька нардепові людина, котра наглядає за оселею. Крадіїв наразі шукає міліція. Перші подробиці цієї справи в матеріалі Олександра Хмеля.
А не встиг Геннадій Москаль від'їхати до Києва, як у його помешкання проникли злодії. У міліції ані імені, ані прізвища нардепа не назвали. Проте журналістам чернівецького репортера з достовірних джерел стало відомо, що крадіжку зловмисники скоїли саме у квартирі Москаля.
Злочинці проникли в квартиру через другий поверх шляхом віджиму металопластикового вікна, після чого в ряді кімнат помешкання викрали речі. Особисті речі, чоловічі та жіночі, а також ряд товаро-матеріальних, тобто і ряд золотих виробів. Але поки що достеменно, що саме пропало, це те, що було виявлено як близькою людиною до потерпілих поверхневим оглядом.
З помешкання Москаля злочинці не винесли зброю, яка там була, та особисті документи. Ані камер відеоспостереження, ані сигналізації у квартирі нардепа не було. Відтак осіб крадіїв міліція ще встановлює.
На нашу думку, злочинці, які проникли в помешкання, вони не орієнтувалися про те, що вони проникають саме в помешкання народного депутата. Mm-hmm. Поки що немає таких даних, які би вказували на те, що це десь була скоєна крадіжка за наводкою, так званою. У нас на даний час перебуває в полі, полі зору ряд осіб, яких ми підозрюємо в вчиненні саме злочинів аналогічним способом, тому після перевірки, я думаю, що Можна буде дещо більше доповнити з приводу даної крадіжки.
З Геннадієм Геннадійовичем наша знімальна група намагалася зв'язатися по телефону. Однак увесь день його мобілка була відключеною, а надвечір постійно йшли короткі гудки. Зрештою, перші коментарі самого потерпілого з'явилися на сайті Вісті крапка ю а. Геннадій Москаль вважає, що у його квартирі шукали документи.
Ми з дружиною попросили родичку, щоб вона приходила щодня та включала котел у квартирі, щоб від холоду штукатурка не посипалася. І ось сьогодні вона прийшла та виявила, що все перерито.
Зі слів політика, який після крадіжки вдома так і не був, пише сайт, у нього викрали нагороди, шуби дружини, її ж біжутерію та золотий перстень.
Нагород дуже шкода. Піду тепер на антикварний ринок їх шукати. Ще розкрили сейф, але звідти нічого не взяли. Дві рушниці та нагородний пістолет теж залишилися на місці. Думаю, якщо б це було звичайне пограбування, їх би взяли. Ця крадіжка вже не перша спроба вторгнення в моє особисте життя. Мій кабінет у раді розкрили, шукали якісь документи, але не знайшли. Теж було з кабінетом помічника. Ще зламали мою електронну пошту. В мене підозри, хто б це міг бути, але немає ніяких доказів.
Розповів нардеп у інтерв'ю Вісті крапка ю а. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Потяг Чернівці-Київ таки пустять через Молдову. Відповідну угоду на днях підписали представники української та молдовської сторін. Приїжджати потягом до Києва чернівчани зможуть на дві години швидше. А ще транспортники планують збільшити кількість вагонів. Подробиці спрощеної процедури перетину кордону та графік руху новим маршрутом дізнавався Олександр Коркоїл.
Квитки на потяг Чернівці-Київ можна придбати лише до дев'ятнадцятого листопада. Після цієї дати їх у касах залізничного вокзалу не продають. Пасажирам пояснюють, що на них чекає зміна руху потягу, а більше жодних деталей.
сто сімнадцятий, сто вісімнадцятий буде продажа відкрита сьогодні-завтра, це тобто з числа дев'ятнадцятого вона була закрита, вона сьогодні-завтра очікується, буде відкрита продажа, квиточки будуть в продажі. Ну, це в зв'язку з коригуванням графіка, в зв'язку з тим, що поїзд повинен курсувати через Молдову.
Зміни руху залізничного транспорту спричинені підписанням угоди між урядами України та Молдови. Укладанню важливого міжнародного документу передувала низка зустрічей та переговорів за участі представників обласної влади, міністерств та відомств двох країн, які мали на меті забезпечення руху потягу Чернівці-Київ через територію Молдови, а також потягу Кишинів-Тараклія, маршрут якого пролягатиме через територію нашої держави.
Передбачає, що потяги, залізничні потяги, які перевозять пасажирів або вантажі, які формуються на території однієї з сторін, і пунктом призначення є також територія однієї з сторін, ну, це мається на увазі Україна чи Молдова, вони, коли слідують транзитом через територію іншої сторони, не підлягають митному та прикордонному оформленню.
До того ж, час перебування потягу в дорозі скоротиться, натомість буде збільшено кількість вагонів.
Це дозволить зменшити час перебування в путі на приблизно дві години. А якщо подумати, якщо, значить, вжити якихось технічних засобів, то це може бути і ще пришвидшене.
В Молдові угода вже набула чинності. В Україні вона має пройти ще тривалий бюрократичний шлях. Погодження сімома міністерствами та відомствами. Після цього постановою уряду буде направлена для ратифікації Верховною Радою. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А у Чернівцях встановлюють світлофори, яких подекуди чекали роками. На розі вулиць Федьковича та Садової незабаром буде врегульований рух. А от біля двадцять другої школи на Південно-Кільцевій вже в суботу запрацює спеціальний апарат, розрахований саме на молодих чернівчан. Подробиці в сюжеті Надії Величко.
Пішохідний перехід між двадцять другою школою та радіотехнікумом – давній головний біль батьків тих дітей, яким треба переходити дорогу, аби потрапити на навчання. Шофери не завжди пропускають юних пішоходів, а ті, поспішаючи на уроки, не зважають на щільність руху. Саме тому тут буде не просто світлофор, а ще й з можливістю ручного керування.
Тобто, при, якщо підходять пішоходи, нажимає на кнопочку і світофор включається. А якщо нікого нема, це зелене постійно буде для транспортних засобів, щоб не зменшувати інтенсивність руху.
Вартість одного такого приладу разом зі встановленням – дев'яносто тисяч гривень, але він надзвичайно потрібний саме у цьому місці.
Ну, обов'язково потрібно, в цьому є необхідність. Діти ходять до школи, а тут достатньо такий швидкий рух активний, тому я врахую, що він потрібен.
Відтепер для того, щоб перейти дорогу, треба буде натиснути кнопку і чекати зеленого дозвільного сигналу. Така технологія є своєрідним запобіжним засобом для того, щоб уникнути нещасних випадків саме у цьому місці. Знаючи, що діти люблять іти найкоротшим шляхом, світлофор встановили прямо навпроти виходу зі школи. А от про його призначення знають навіть найменші.
Світлофори, щоб як було людям переходити, щоб машина їх не збила.
Також виділили кошти на встановлення світлофора на розі Садової і Федьковича. Водії вже давно скаржились, що там важко виїхати у напрямку центру в години пік. На вулиці односторонній рух, а тому там неможливо навіть розвернутися і вибратися з затору, якщо вже у нього потрапив.
Світофорний об'єкт на Садова Фрунзе, Садова Федьковича і братів Руснаків буде, як кажуть, працювати злагоджено від одного, від одного контрольора. Щоб ми могли, допустимо, зробити по вулиці Садовій, наскільки це, звичайно, можливо, зелену хвилю для того, щоб Було ну, більш краще і удобніше водіям проїжджати. Це такий, можна сказати,
Комплексна вартість встановлення усієї світлофорної системи на Садовій Федьковича, Садовій Руснаків становить трохи більше трьохсот тисяч гривень. Міськшепівці кажуть, швидкість введення їх в експлуатацію залежатиме від фінансування і погодних умов. Надія Величко, Руслан Коков, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька міська прокуратура перевірила дотримання законодавства щодо використання бюджетних грошей, виділених на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання Чернівецької міської дитячої лікарні. Щоб встановити, чи законно підрядна організація використовувала ці гроші, до перевірки було залучено незалежних фахівців. В результаті виявлено, що фактична вартість робіт була завищена на понад сто сімдесят три тисячі гривень. Прокуратура вважає, що посадові особи фірми-підрядника вчинили злочин за статтями Кримінального кодексу України, зловживання службовим становищем та службове підроблення, що спричинило важкі наслідки. Відтак справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаємо, новий корпус міської дитячої лікарні будувався майже шість років, а в експлуатацію його ввели в жовтні минулого року. Чернівецькі науковці беруть участь у загальноєвропейському пілотному проєкті по виявленню впливу наночастинок, які знаходяться в повітрі, на організм людини. У світі поки не існує санітарних норм кількості цих частинок. Нині їх тільки досліджують у чотирьох країнах – в Німеччині, Чехії, Словенії та Україні. Чернівецький науково-дослідний інститут медико-екологічних проблем вивчає особливості українського повітря. Цими днями його науковці обмінюються досвідом з колегами партнерських наукових установ.
Ультрадисперсні частинки називають ще наночастинками, але це не зовсім правильно. Наночастинки створюються штучно у лабораторіях, а от ультрадисперсні постійно перебувають у повітрі. Їхня кількість десять-дванадцять тисяч штук на один кубічний сантиметр. Незважаючи на це, вони абсолютно невидимі, їхній діаметр менший за людську волосину. Основне джерело надходжень ультрадисперсних частинок у повітря – викиди автотранспорту та згоряння будь-якого палива.
Dadurch, dass diese ultrafeinen Partikel so klein sind, dringen sie tiefer in die Lunge ein als ähm, größere Partikel und können im Körper auch ähm, besser verteilt werden.
Завдяки тому, що вони дуже дрібні, вони проникають в легені краще, ніж інші, більші частинки. Тому вони можуть здійснювати вплив на печінку, легені, нирки.
Das heißt, sie können ähm, im Prinzip
Обладнання, яке вимірює кількість ультрадисперсних частинок у повітрі, знаходиться у окремому приміщенні. Повітря з вулиці проходить крізь кілька фільтрів. Перший виокремлює частинки розміром більше десяти мікрон, другий не пропускає усе більше одного мікрону. Після цього вже очищене повітря зволожують або осушують до контрольного стану.
Das misst diese kleinsten Partikel, die wir gerade schon, ähm, worüber wir berichtet haben,
Спеціальні вимірювачі проникають у різні частини повітря, визначають ультрадисперсні частини, класифікують їх відповідно до величини і підбирають.
in den verschiedenen Größenbereichen von wenigen Nanometern bis in den
Тоді передають дані про навантаженість повітря цими частинами.
Отримані дані кожні п'ять хвилин заносяться у спеціальну базу даних, яка під'єднана до Інституту тропосферних досліджень у Німеччині. Туди також поступають дані з інших вимірювальних приладів, розташованих у Дрездені, Празі, Любляні. Обробляючи ці показники, вимальовується загальна картина розподілення ультрадисперсних частинок у повітрі.
Основна суть проекту полягає у вивченні впливу найдрібніших частинок, які потрапляють в навколишнє середовище, в повітря, яким ми дихаємо, вивчення впливу цих частинок на стан здоров'я населення. До сьогоднішнього дня поки що не існує ще гігієнічних нормативів, які би дали можливість обмежити вплив цих частинок на наше з вами здоров'я.
Проект починали всередині дві тисячі одинадцятого року. Він здійснюється в рамках транскордонного співробітництва. Наразі інститут плідно співпрацює і отримує підтримку облдержадміністрації, обласного департаменту охорони здоров'я, управління охорони навколишнього середовища та Центру гідрометеорології. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Найкращих та найактивніших студентів Буковини відзначили місцеві чиновники. В облдержадміністрації кращим з кращих вручили грамоти та грошові нагороди за активну участь в студентському житті, конкурсах та олімпіадах. Детальніше про це дивіться в нашому наступному матеріалі.
Цього дня до обласної державної адміністрації з-поміж інших студентів запросили і третьокурсника юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Віталія Яремчука, який бере активну участь в студентському житті не лише краю, але й України загалом. Зокрема, минулого року хлопець став кращим студентом Чернівецького національного університету та переміг на всеукраїнському етапі студреспубліки. Зараз же Віталій Яремчук – голова профбюро юридичного факультету.
Сьогодні я удостоївся представляти свій факультет і отримати подяку з рук влади нашої. І, звичайно, мені надзвичайно приємно, що цінять наш труд, наші намагання стати кращим, бути активними.
До Дня студента всіх присутніх в залі привітали зі святом, яке наближається, та висловили сподівання на те, що саме ці студенти в подальшому керуватимуть нашим краєм краще за їхніх попередників.
Ми прекрасно розуміємо, що ми підемо, ви маєте зробити за нас те, що ми зробили недолуго, некрасиво, а може і невдало. Бо ви отримуєте знання в нову епоху, в нову еру, в новий час, і ви в новій оновленій Україні отримуєте освіту. Ви будете робити, я впевнений, державу значно краще, ніж це робимо ми.
Після офіційної частини владники вручили подяки близько п'ятдесяти студентам нашого краю.
Ми маємо розвиватися, ми маємо обговорювати в тісній співпраці всі ті моменти, які існують в нашому спільному житті. Тому що, ви знаєте, ми всі колись були студентами. От я, наприклад, я ще є студентом, правда, на заочній формі навчання навчаюся, але все одно студентство – це одна з найгарніших таких, знаєте, частин життя кожного з нас.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Понад п'ятсот діток виступили на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської в рамках фестивалю танцювальних колективів, який організував благодійний фонд «Подаруй дитині життя». Учасники з Чернівецької і сусідніх областей демонстрували свою майстерність у номінаціях «Сучасна хореографія», «Народний танок», «Класичний танок» та «Балет». Всі зібрані кошти, а їх було сорок сім з половиною тисяч гривень, направили на закупівлю ліків для пацієнтів кардіо-онкогематологічного відділення обласної лікарні.
Більше п'ятдесяти колективів демонстрували свої таланти на сцені. В залі їх підтримували оплесками друзі, батьки, родичі та інші учасники. Журі розділило усіх конкурсантів на кілька категорій – до семи років, вісім-десять років, одинадцять-п'ятнадцять, шістнадцять і більше. Конкурсні змагання відбувалися протягом дня. Надвечір розпочався гала-концерт. Почали з наймолодших. Кумедні україночки і Майкли Джексони полонили серця глядачів.
Все дети получат дипломы за участие. Каждый руководитель получит э, благодарность за то, что привез коллектив. Дети получат еще медали. Плюс ко всему кубки за первое, второе, третье место. И эксклюзивный подарок для гран-при всего фестиваля э, диплом, выложенный камнями Сваровски.
Окрім естетичної функції, фестиваль також виконав моральну. Було зібрано значну суму коштів для допомоги дітям, хворим на рак. Вхідні квитки коштували вісімдесят гривень. Відтак, враховуючи аншлаг, сума зібралася чималенька – сорок сім з половиною тисяч гривень. Зайвими ці гроші точно не будуть, каже голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Подаруй дитині життя» Людвиг Федорович.
Потреби ліки, не вистачає коштів на ліки. Будемо говорити, якщо побутові умови покращили, там вікна поміняли, будемо говорити, деякі обладнання купили, багато дечого що потрібно. Коштів не не вистачає, будемо говорити, не вистачає і треба працювати.
Окремі колективи та організації передали гроші також від себе. Наприклад, танцювальний колектив з Вижниці привіз вісім тисяч гривень, які зібрали за допомогою жителів цього міста.
Протягом останніх семи років, враховуючи те, що в нашому районі десять дітей онкохворих, ми щомісячно проводимо останню п'ятницю місяця День доброти. Під час цього Дня доброти проводяться різноманітні акції, в яких більшу участь приймають саме діти, а останнім часом дуже активізувалися і батьки.
Окрім виступів конкурсантів, глядачі також ознайомились з майстерністю учасника талант-шоу «Танцюють усі» Макаром Киливником. А переможцем фестивалю став зразковий колектив сучасного танцю «Топ-данс» села Зарожани Хотинського району. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.